Отож, термін «держава-сателіт» означає країну, яка формально є незалежною у світі, але перебуває під певним сильним політичним, економічним і військовим впливом або під контролем іншої країни. Взагалі, цей термін використовується переважно для позначення країн Центральної та Східної Європи, Варшавського договору, часів Холодної війни. Ну і конкретно в питанні цього відео ми будемо розглядати держави-сателіти СРСР. Взагалі, що ми маємо на увазі, коли говоримо про ці країни радянські сателіти? По-перше, вони були незалежними націями, здебільшого однопартійними комуністичними державами, і генерального секретаря яких, по суті, мав затверджувати Кремль. Тому їхні уряди зазвичай проводили свою політику майже повністю відповідно до побажань Радянського Союзу. Однак були кейси, коли націоналістичні сили і тиск всередині країн-сателітів відігравали доволі значну роль у відхиленні від цього суворо радянського способу правління. Визначальною характеристикою саме комунізму в країнах Східного блоку був унікальний симбіоз держави з суспільством та економікою, по суті, в результаті чого політика та економіка втрачали свої відмінності та автономію. Навіть попри те, що 15 мільйонів жителів Східного блоку мігрували на захід з 45 по 49 рік, еміграція була, по суті, фактично зупинена на початку 50-х років, а радянський підхід до контролю над таким національним рухом був наслідуваний більшістю країн Східного блоку. Важливо також зазначити, що ось ці, от, яких називають ще режими репліки радянського зразка, які виникали в країнах Східного блоку, не лише відтворювали ось цю от радянську економіку, але й перейняли доволі такі жорстокі методи, які використовувалися Йосипом Сталіним і його прибіжчиками для придушення реальної та потенційної опозиції. Наприклад, сталінські режими у Східному блоці розглядали навіть певні маргінальні групи опозиційної інтелігенції як реальну потенційну загрозу через, власне, підвалини, на яких ґрунтувалася сталінська влада. Оце от наше вже добре знайоме придушення інакомислення будь-якої опозиції, по суті, було головною передумовою безпеки для сталінської влади у країнах Східного блоку. Хоча оця от ступінь придушення опозиції та дисидентства була доволі різним у різних країнах Східного блоку в доволі різні часи.
Якщо говорити саме про країни, які входили в Східний блок, то тут можна їх назвати навіть в хронологічному порядку, по суті того, як приходили до влади ці режими. Спочатку це була Албанія, потім це частина Германії, Німеччини, потім це Румунія, Болгарія, Польща, Венгрія, Угорщина та Чехословакія. Під питанням є досі, от я дивився різні ресурси, на яких згадується про те, чи була Югославія частиною Східного блоку, чи ні. Тут немає ніякого консенсусу, але питання так лишається досі відкритим. Таким апогеєм розвитку країн Східного блоку, точніше контролю над ним, було утворення у 1949 році Ради економічної взаємодопомоги, яка, по суті, була покликана координувати ось цей от весь економічний і науково-технічний розвиток країн Східного блоку. І країнами-членами РЕВ стали Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія, СРСР, власне, Чехословаччина, Албанія і НДР з 1950 року. Цими ж країнами пізніше був у 1955 році створена Організація Варшавського договору, що, по суті, була військово-політичним блоком, на чому, власне, і завершився процес оформлення соціалістичного табору під егідою СРСР, що, на їх думку, протистояло цьому імперіалістичному блоку західних держав на чолі з США протягом всього періоду так званої Холодної війни до кінця 80-х років.